Притулок для незахищених та самотніх чи жіноча колонія. Над Сумським центром матері та дитини розгорілися неабиякі пристрасті, погрози, шантаж, нелюдське ставлення до дітей та мам. Кажуть, це далеко не все, чим займаються співробітники та директор закладу. Аби розібратися у ситуації, за одним столом зібрали представників різних громадських та соціальних структур.
Директор данного учреждения, Центра матери и ребенка, оказывает на них психологическое давление, ставит их в нечеловеческие условия, требования ключей, э, угрозы забрать детей. Очень тяжело мы прорвались все-таки в этот центр. Ни одна стиральная машина не работала. Обогреватель поломался, девочек заставляли чинить его своими силами.
Пані Лідія працювала у закладі з перших днів його створення. Розповідає, під тиском директора написала заяву на звільнення. За дев'ять років роботи у її пам'яті лише страшні картини.
Дівчат вона принижувала. Бойлер включався раз в неділю, а так він був запечатаний. Обогрівателі в нас полупідвальне приміщення, в йому дуже холодно. Повинно бути чотири чергових, а нас працювало дві. Дві робили на підставних осіб, які вона пооформляла, і людей не було, ми працювали вдвох.
Додають, у закладі холодно, не працює побутова техніка, обідрані стіни, бруд та повна антисанітарія на кухні.
Ну, когда мы зашли туда, столкнулись с такими вещами, что из четырех стиральных машин ни одна машина не работает. Титан электрический, он отключен вообще от электропитания, и провода там замотаны.
На підтвердження своїх слів жінки показують листи від дівчат, що живуть у закладі. У них мами пишуть, мовляв, бояться свого директора та не можуть жити у нестерпних умовах. Утім, голова громадської організації «Україна Together» демонструє мемуари від тих самих дівчат, згідно яких умови закладу їх влаштовують, а претензій до керівництва вони не мають. Представники соціальних служб кажуть, скарги на заклад чують вперше. До того ж додають, будинок матері та дитини має чіткий розпорядок дня та певні вимоги до мешканців.
Вони мешкають все ж таки в комунальній установі, а не у себе вдома, де вони можуть поводитись так, як їм потрібно. Як правило, по статистиці вони є і вихованками інтернатних закладів, вони е, можуть зростали не дуже благополучних сім'ях. Тому і завдання центру матері та дитини не тільки створення належних соціально-побутових умов, але й сприяти в, на- в оволодінні ними навичками прибирання, навичками прання, навичками догляду за новонародженою дитиною.
Такие центры существуют не в каждой области. Городу Сумы повезло, что там э, есть такой центр. Потому что благодаря этому центру, да, действительно, эти мамы не оставляют своих детей. То, что там холодно, не работают стиральные машинки, товарищ, давайте посмотрим бюджет.
Просто обратимся к депутатам и посмотрим.
Центр знаходиться у спальному районі, тож ми вирішили спитати у місцевих, чи помічали вони щось незвичне у роботі закладу.
А хто знає, гуляють з колясочками, а як вони там гуляють, де вони гуляють, хто там за ними дивиться, ми не в курсі.
То, что девчата курят, это без конца.
Я когда-то подходила туда, значит, вынесла, она кричит, она, она замолчи, закрой пасть, закрой пасть. И в коляску я говорю, гурюк со всей силы, хіба можна так, кажу, с ребенком обращаюсь. Ругають їх за те, що вони гулять хочуть. Курять, п'ють.
Специфіка закладу у тому, що тут проживають самотні жінки, вихованиці інтернатів, переселенки або ж ті, хто не мають житла, коштів та умов для утримання дитини. Головне завдання центру – не допустити, аби у складний момент свого життя мати кинула дитя на призволяще. До закладу ми потрапили без перепон. Зараз тут проживає дев'ять дівчат. Більшість з них сховалися від камер. Нам вдалося поспілкуватися із Христославою. Утім, всупереч своєму листу зі скаргами, сьогодні дівчина говорить зовсім інше.
Умови тут дуже хороші. Наталя Григорівна дуже хороша, допомагає нам. Все необхідне є.
Чисті кімнати, непоганий ремонт, душова, туалети та кімната для прання. Таким зустрів нас центр матері та дитини. На кухні пахло їжею, працювала і плита, і холодильник. Директор Наталія Григорівна каже, її дівчат просто використовують.
Коли вони експлуатують цих дівчат, і це є саме болюче, от пишіть, от пишіть, і вона їх уводить кудись на сутки. Вони в силу певних обставин не розуміють, в яку гру їх втягнули. В країні йде війна. Треба розуміти, що таке ліміти, що таке збереження тепла і електроенергії. Треба розуміти, що ми знаходимося на першому цокольному поверсі, специфіка цього приміщення. Але температурний режим для новонародженої дитинки дотримується.
Жінка додає, їхній центр дуже специфічний, а тому за дівчатами потрібно постійно приглядати.
Ми не даємо тут рибки поїсти, ми даємо вудочки, ми оформляємо мамі документи, ми розриваємо асоціальні зв'язки, ми налагоджуємо стосунки з усім, з ким можна. У нас є негативні результати. І це нормально, тому що у нас є таке поняття, як і вилучення, і відмова. Є категорія мам, які за, цих, за рахунок цих дітей і коштів виживають, і речі треба називати своїми іменами.
Наталія працює тут лише три місяці та вже знає, дотримуватися режиму тутешні мешканки не люблять.
Распорядок же ж в семь утра, ри- детей кормить надо, в магазин сходить, кушать наготовить. Ну, приходится, конечно, организовывать их подъем. Будить очень тяжело, все хотят, конечно, поспать и до девяти. Приходило две женщины и два мужчины вместе с ними. Кричали, что мы хотим тут помочь и все такое. И заметили, что они неадв- неадекватно вели себя, что были выпившие. Обычно все люди, которые хотят помочь, приходят, вежливо спрашивают.
Наразі ж пані Марина обіцяє боротися за права дівчат. Каже, їх просто залякали і погрожують виселити. Працівники центру в свою чергу додають, дівчат тут вчать бути мамами та готують до реалій самостійного життя. Тому без дисципліни не обійтися, адже максимальний термін перебування у закладі – півтора роки. Далі ж знайти роботу, житло та організувати усі умови для виховання дитини молода мама повинна буде сама. Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».